Як проходить мій день народження? Почався з погроз. Федоров не залишає. А чому не залишає погрожувати мені? Слідство ведеться дуже повільно. Навіть на допит ще Федорова не викликали за чотири місяці. Але нічого, долучила нові докази, написала нову заяву. Будемо розбиратися. Винні повинні понести покарання. Однозначно. А чому Федоров так злиться? Тому що десята міська лікарня, я почала боротися, відкрито кримінальне провадження проти радіаційні укриття, які не введені в експлуатацію, подала заяву до ГУНП області, але справу не внесли в Є Р Д Р. Я направила звернення до суду, і суд тридцять першого березня відбудеться. Справу кримінальну буде відкрито, однозначно. Будемо боротися і будемо притягувати винних до відповідальності. Федоров, Харченко, Департамент освіти і науки, Сергій Білов – це всі люди, які винні в знищенні медицини, освіти в Запоріжжі, знищення дітей, знищення людей. Я буду боротися. Ви зі мною? А податкова, знаєте, як мене сьогодні привітала? Телефонує мені зранку і каже, ви неправильно подали свої доходи. Я кажу, а що неправильно? У вас сто мільйонів доходу по громадській організації. Я кажу, як так може бути? Я ж з вами консультувалася. Сьогодні подавала виправну звітність. Ось так буває. Так що дай Боже мені таких доходів в реальності. І щоб це не були помилки. сто мільйонів гривень доходу на громадську організацію.